Вітаю, дорогі мої друзі! Прийшла в парк Партизанської Слави прогулятися. А тут все цвіте. Така краса, така краса. Травень місяць, кругом усе цвіте. Покажу вам, як тут все цвіте красиво. Дивіться, яка краса! Як цвітуть ці дерева. Ой, ну просто божественна краса. Ой. І яке все красиве, все зелене. Просто душа відпочиває. Ой, які квіти, подивіться. Ну, краса божественна. І кругом все таке красиве, зелене. Травень місяць. Ой, ой-ой-ой, красиво як. Який красивий бузок. Ой, який красивий. Дивіться, яка прекрасна зелень. Оце травень місяць. А це сакура, вона вже відцвітає, трошки я запізнилася. Ну, все рівно дуже-дуже красиво. Тут каштани. А на центральному вході ще й працюють фонтани. Вон які. Краса, краса, кругом, де не глянеш. Ось іще клумба, дуже-дуже оригінальна. І тюльпани цвітуть в парку. Які красиві кущі. Ось. Який білий бузок. Обожнюю. Яка краса.
Ось іще клумба. Дивіться, яка вона красива, доглянута. Все кругом таке доглянуте, як у Європі. Виглядить озеро у травні місяці. Ось одне озеро, друге озеро. Далі є ще третє. Ось так красиво виглядить парк Партизанської Слави в травні місяці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.